Фьорст. Все в твоїх руках.
Ну і ще про одну перемогу. Вона прям перемога, перемога сьогодні на усіх російських телеканалах. Це про нашу Мар'їнку. Шойгу прозвітував Путіну про захоплення Мар'їнки. За його словами, взяття міста дозволило відсунути артилерію Збройних сил України від Донецька і дало додаткові можливості для подальших дій в цьому напрямку. Тим часом українська сторона спростовує захоплення міста, і давайте почуємо, що говорять у командуванні Збройних сил України таврійського напрямку.
Бої за Мар'їнку тривають. Наразі наші військові знаходяться в адміністративних кордонах Мар'їнки, але місто вщент знищено. Говорити про повне захоплення Мар'їнки некоректно.
Ну і от е, кажуть у нас, що ще некоректно говорити про захоплення Мар'їнки, але на болотах там вже верещать, там, знаєте, ось цей свинячий вереск, мабуть, настільки потужний, що е, чутно його і до нас сюди в Україну, бо е, вони ж не просто там придумують, чи то, ну, звісно, з Мар'їнкою зараз ми очікуємо тільки на офіційну інформацію від Генштабу, чи дійсно вона перейшла під контроль окупантів, чи ні. Але от що кажуть е, в ефірах, вони там вигадують, ну, такі вже байки. От Скабєєва сьогодні в ефір включила до себе чергового героя, якому начебто одразу після от захоплення Мар'їнки прямо в окоп телефонував Путін. А знаєте, чому він йому телефонував? Тому що ось цей так званий герой, він начебто там знищив мільйон українських танків, не українських, перепрошую, а натівських танків, західних танків. Ну і давайте ми от послухаємо, як взагалі там розповідають про ось ці вигадані перемоги.
Ну и прямо сейчас у нас по-настоящему уникальная возможность. Я говорю и до конца не верю, что разговор состоится. На прямой связи герой боев за Марьинку Александр Трошин. Смотрите, совсем молодой и такой симпатичный командир танкового батальона сто пятидесятой мотострелковой дивизии лично уничтожил. Говорю и тоже не верю. Неужели такое бывает? Пять танков, более двадцати бронемашин. Три раза горел в танке, получил семь контузий. Одно осколочное ранение. На момент взятия Марьинки служил в звании старшего лейтенанта. За мужество, за героизм указом президента. Лично Путин решение принял. Сегодня ему присвоено внеочередное звание майора. Александр Константинович, многоуважаемый, во-первых, огромное вам спасибо от всей нашей большой страны. Низкий вам поклон за то, что наши герои вот такие, как вы, Действительно, большое спасибо. Вся страна преклоняется. Я правильно понимаю, вы выходите из боя, и Путин звонит. Как это было? Вы алло, а он что? Расскажите, пожалуйста.
Вы выходите из окопа, а вот вам прямо Путін звонит в окоп і, мабуть, же ж хоче вас нагородити якоюсь черговою медаллю, сказати, який ви молодець. Але <laughs> ви просто, ну, от, по-перше, зверніть увагу на реакцію Скабєєвої, як вона, от, мы очень это долго ждали, мне даже не верится о том, что вот он к нам включается в эфир. І от вона показує цього, цього рашиста. В принципі, ми дякуємо за те, що вони демонструють їх, і ми, знаєте, фіксуємо е, окупантів, щоб потім е, їх розплата, якось настала їхня розплата за те, що вони коять на нашій території. Але от Скабєєва акцентує увагу, какой молодой, симпатичный, пять танков он уничтожил, двадцать бронемашин, три раза горел в танке. А, ну, якось по ньому взагалі не видно, що він десь там був в якомусь штурмі, в якихось боях, не вилазив з окопів. Ну, він доволі охайно виглядає. Я маю на увазі, що, що це просто якась чергова вистава, де взяли якогось хлопчика, можливо, із вулиці і посадили в ефір, щоб показати, який він тут герой. Ну, не знаю, ну якось це все дуже дивно виглядає, але ж ви бачите, як на цьому так акцентують увагу, що Мар'їнка, ну це таке величезне місто-мільйонник, мабуть, і от захопила Російська Федерація, тому вони так про це розповідають. Але я вам пропоную подивитися, як насправді виглядає нині Мар'їнка і що з цього міста зробили ось ці так звані визволителі. Тому що е, Шойгу тут заявляє своєму бункерному цареві, що ось така у них зна- знатна перемога, але ми ж бачимо, як окупанти послідовно звільняли це місто від цивілізації, від безпеки, від життя. Вони перетворили його просто на апокаліптичні руїни. І активні бої за Мар'їнку, яка за двадцять три кілометри від Донецька, вони насправді тривають від самого початку повномасштабного вторгнення. Це місто дійсно знищене, ну на всі сто відсотків, воно просто зруйноване, так само, як і Бахмут. Росіяни кілька разів заявляли про його взяття, але українські війська тримали частину цього міста, і останні місяці цього року оборонці займали західні райони Мар'їнки. Більшість цивільного населення евакуювали ще у двадцять другому році, і до Великої війни там проживало майже десять тисяч людей. Ви уявляєте, ну от ем, у такої кількості українців вони просто забрали дім, забрали все життя, яке у них там було. Але я впевнена, що вони й забрали, на жаль, сотні життів наших людей, якщо не тисячі. Тому що їм важливо просто дати якийсь шматочок землі. Ну от дійсно, вони реально так це подають, наче це, я не знаю, наче вони Київ захопили. Але Мар'їнка – це невелике місто, але все рівно ви, ви просто подивіться, що з нього зробили. Його просто знищили вщент.
У Генштабі Збройних сил України у сьогоднішньому зведенні повідомляють, що на Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де відбито шість ворожих атак. Ну і, звісно, ми будемо очікувати на більш якусь детальну інформацію, бо, знову ж таки, аналітики мапи Deep State, де ми і проглядаємо, і дивимося, і аналізуємо лінію фронту, то там аналітики вже позначили саму Авдіївку як дійсно окуповану, о, перепрошую, Мар'їнку як окуповану територію. Тому а, все-таки очікуємо вже на офіційну інформацію від, від Генштабу, але нагадаю, що там а, ще це не підтверджують.